Добрий день! Я вчитель історії Одеського ліцею номер 16 Орлова Валентина Гнатівна. Урок у 6 класі за підручником «Досліджуємо історію і суспільство» Олени Пометун, Тетяни Реміг. Параграф 7 на сторінках 35-39. Тема уроку «Як змінювалися суспільні відносини в минулому». На цьому уроці ми дізнаємось, чому суспільні відносини із розвитком людства зазнавали змін, як на суспільні відносини впливали зміни в господарюванні, поява нових занять та вдосконалення знарядь праці, чому відбулися великі суспільні розподіли праці, якими були наслідки суспільних розподілів праці, що називають сусідською общиною, хто належав до знаті, які основні ознаки держави. На цьому уроці ми навчимось відрізняти родову общину від сусідської, пояснювати суть кожного з трьох великих суспільних розділів праці, називати причини виникнення сусідської общини, визначати найважливіші здобутки людства в господарюванні за первісності, називати нові правила суспільного життя, що виникали. Розглянемо, як зміни у господарюванні впливали на життя суспільства. Перехід від привласнювального до відтворювального господарства був значним кроком у розвитку людства. Землероби трималися родючих земель, вели осілий спосіб життя. Понад 5000 років тому вони почали запрягати велику рогату худобу в рало та використовувати плуг. Це прискорило та поліпшило обробку землі і збільшило врожаї. Змінювалось і скотарство. Скотарі пасли худобу не лише біля своїх поселень. Із збільшенням її кількості і виснаженням пасовищ вони пересувались, вели кочовий спосіб життя. Племена землеробів і скотарів різнилися способом ведення господарства і життя.
Поступово скотарство відокремилося від землеробства. Це був перший суспільний розподіл праці. Першим великим суспільним поділом праці було відокремлення пастуших племен і поділ сільськогосподарського виробництва на землеробство і тваринництво. Удосконалення знарядь праці потребувало нових матеріалів для їх виготовлення. Спочатку мідь, згодом винайшли бронзу, сплав міді та олова, а у першому тисячолітті до нашої ери було винайдено спосіб виплавлення з руди заліза. Відкриття і обробка металів, удосконалення знарядь праці, швидкий розвиток ремесла вимагали від людей більше знань, вправності, досвіду. Виокремилися майстри, які займалися тільки ремеслом. Це був другий великий суспільний розподіл праці. Із розвитком землеробства, скотарства і ремесла обмін знаряддями та іншими продуктами праці між окремими родами і племенами став регулярним. З обміну виникла торгівля. Це був третій великий суспільний розподіл праці. Відокремлення скотарства від землеробства – це перший суспільний розподіл праці. Другий суспільний розподіл праці – це відокремлення ремесла від землеробства і скотарства. Із розвитком землеробства, скотарства і ремесла обмін знаряддями та іншими продуктами став регулярним. Це був третій великий суспільний розподіл праці. У місцях, де землероби обмінювали продукти на ремісничі вироби, виникали міста. Навколо них зводили високі мури з каменю та глини для захисту від ворогів. Найдавнішими містами, що були засновані за припущенням більш як 9 тисячоліть тому, були Чаталгуюк, сучасна Туреччина, Єрихон, Палестина. Натисни на паузу та досліди. На основі схеми поясни наслідки суспільних розподілів праці.
Ви вже зрозуміли, як кожний поділ праці веде до змін у житті людей. Збільшення виробництва продуктів і товарів, спеціалізація праці людей, зміни в організації та способі життя людей. Поділ праці сприяє подальшому розвитку продуктивності праці і через те впливає на розвиток і зміну типів суспільних відносин. Які зміни відбулися в суспільних відносинах? Розвиток землеробства, скотарства та ремесла вплинув на суспільні відносини. За допомогою плугу, у який запрягали биків чи віслюків, обробляти земельну ділянку була спроможна окрема сім'я, тож родини могли господарювати окремо. З родової общини виокремилися сім'ї, які стали власниками знарядь і продуктів праці. Виникли сусідські общини, які складали не лише родичі, а й хто не належав до цього роду. Їхні представники спільно володіли землею, розподіляючи її між окремими сім'ями, спільно користувались пасовищами, лісами та іншими багатствами, разом вирішували общинні справи. Поступово виникла приватна власність сім'ї чи окремої людини на земельну ділянку і знаряддя праці. Натисни на паузу та досліди. На основі схематичного малюнка назви кілька відмінностей 3-4 родової та сусідської общини. На відміну від родової общини, у сусідській спільно володіють землею, яку розподіляють між окремими сім'ями, спільно користуються пасовищами, лісами, але кожна сім'я має свій дім, поле, знаряддя праці, тварин. Яких зрушень зазнало людське суспільство на межі первісності? Зміни в господарюванні, зростання чисельності населення вплинули на взаємовідносини між общинами і племенами. Почастішали суперечки та війни за землі, худобу, корисні копалини. Для того, щоб успішно боронитись чи нападати, племена об'єднувались у союзи на чолі з вождем.
Під час військових походів вожді племенних союзів, племен, старійшини привласнювали більшу чи кращу частину воєнної здобичі. Вони також збирали данину з підкорених племен. Так постала знать, влада і багатство якої переходили в спадок. Знать – привільована верства населення, приналежність до якої була спадковою. Поступово управління справами у великих спільнотах перейшло до вождів і знаті. Виникають держави. Перші з них в історії людства постали на Стародавньому Сході. Держави виникли також із необхідності утримання постійного війська, захисту приватної власності тощо. Тобі відомо, що основні ознаки будь-якої держави – це наявність кордонів, населення, органів управління, ухвалення законів, збір податків. З виникненням держав на землі період первісності завершився. Змінив його період, який учені називають цивілізацією. Натисни на паузу і досліди. Розглянь світлину, які зміни і в яких сферах життя суспільства вона засвідчує. Ви бачите золотий шолом з Лейро, Галіція, Іспанія, 9 століття до Різдва Христова. Шолом потрібен воїну. Він металевий, має дуже чітку геометричну форму. Окрім того, він золотий, тобто тільки багата людина могла мати його. Робимо висновок. Він відноситься до періоду, який учені називають цивілізацією. Отже, ми ознайомились, як змінювалися суспільні відносини в минулому. Родова община змінилася сусідською, на зміну прийшло плем'я, племена об'єдналися в союзи племен. Це привело до появи держави. А зараз фізхвилинка.
Завдання для самоперевірки. Опиши виробництво бронзового литва. Чи міг це робити будь-хто? Чому? Яких нових знань і вмінь потребував цей процес? Друге. Розглянь малюнки і опиши розвиток обміну результатами праці за первісності. Третє. Склади схему ознаки держави. Поясни на вибір дві з них. Четверте. Які зміни відбулися в житті людей з переходом до цивілізації? Ключ до самоперевірки. Близько 5000 років тому ремісники навчилися сплавляти мідь з оловом або свинцем і виготовляти таким чином бронзу. Бронзові знаряддя праці та зброя були значно міцніші за мідні. Розпочався бронзовий вік, третє-перше тисячоліття до нашої ери. Спочатку роздували вогонь на деревному вугіллі, потім подрібнену руду поміщали в тігель, і все це у вогнище. Руда плавилася, виділявся шлак, пуста порода, і сам метал, який уже можна було використовувати. Спочатку виліплювали з воску точну модель майбутнього виробу. Після її обмазували глиною, обпалювали в печі. Віск плавився і випаровувався, а глина приймала точну подобу майбутнього виробу.
Таким чином утворювалася порожнеча, у яку заливали бронзу. Виконання таких дій потребувало спеціальних знань, уміння безпечного поводження з вогнем і розпеченими металами, а також неабиякої фізичної сили. Тобто такою роботою могли займатися лише чоловіки. Тому з появою металів починає формуватися суспільний лад, патріархат. Один товар безпосередньо обмінювався на інший. Наприклад, один глиняний глечик обмінювався на одну вівцю. Один глечик дорівнює одній вівці. Одна бочка на дві сокири. Одна бочка дорівнює двом сокирам. Одна перлина на одного буйвола. Одна перлина дорівнює одному буйволові. Тут вартість глиняного виробу виражена у вартості вівці. Остання є доказом того, що на виробництво одного глечика затрачена така праця, як і на одну вівцю. Вартість однієї бочки виражена у вартості двох сокир, тобто на виробництво однієї бочки затрачена така праця, яка і на дві сокири. Вартість однієї перлини виражена у вартості одного буйвола, тобто на виловлення однієї перлини затрачена така ж праця, як і на вирощування одного буйвола. Ознаки будь-якої держави – це наявність кордону, населення, органи управління, ухвалення законів, збір податків. Для того, щоб існувала держава, потрібно, щоб були органи управління, армія. Їх потрібно утримувати. Для цього держава збирає податки. Без цього не може існувати держава. Четверте. Ознаки цивілізації – поява міст, формування держав, майнове розшарування, певний рівень розвитку культури, Перехід до цивілізації стався у сприятливих для землеробства і скотарства частинах нашої планети. Тому колисками цивілізації, на думку більшості вчених, були місцевості, де виникло землеробство. Це родючі долини річок Ніл, Тигр і Євфрат, Інд і Ганг, Хуанхе та Янцзи. А тепер порефлексуймо. Пригадай свою діяльність на уроці та оціни в балах, наскільки ти погоджуєшся з наступними твердженнями. 1 бал – погоджуюсь, 0 балів – не погоджуюся. Твердження. Я знаю, як на суспільні відносини впливали зміни в господарюванні, поява нових занять та вдосконалення знарядь праці. Я вмію пояснювати, чому відбулися великі суспільні розподіли праці. Я можу назвати, якими були наслідки суспільних розподілів праці. Я знаю, що називають сусідською общиною. Я можу назвати, хто належав до знаті. Я знаю, які основні ознаки держави. Я можу відрізнити родову общину від сусідської. Я знаю, у чому суть кожного з трьох великих суспільних розподілів праці. Я можу назвати причини виникнення сусідської общини. Я вмію визначати найважливіші здобутки людства в господарюванні за первісності. Я можу назвати нові правила суспільного життя, що виникли. Домашнє завдання обов'язкове – дати відповідь на запитання. Що спонукало людей первісного суспільства господарювати разом? Достатній рівень за бажанням. Дати відповідь на запитання, які наслідки в історії людства мали великі розподіли праці? І високий рівень. Учені вважають, що вплив природного середовища як на заняття людей, так і на організацію суспільства в давнину був величезним. Підтвердіть фактами або спростуй цю думку. Дякую за увагу!